Чи я далі, так?
Так, да. Следующий абзац.
М, Не бачу. Ем, що це нагальне, невідкладне питання е, показала книга Дженніфер е, Вошберн, а, яка гучно заявляє про псування сучасної вищої освіти, в дужках corruption. Розумна і небайдужа журналістка Вошберн виразно окреслює проблеми, які лише деякі дослідники піддали аналізу, хоч і не такому пристрасному. Більшість же науковців е, ці проблеми просто проігнорували. Може, хоч ця книжка пробудить їхній інтерес.
Псування, про яке йдеться, значною мірою є результатом швидкості, з якою університети були реконструйовано корпоративним капіталом із кінця сімдесятих років, а надто після прийняття закону Бея-Доула тисяча дев'ятсот вісімдесятого року. Закон був відповіддю на побоювання про зниження конкурентоздатності американської економіки, особливо в контексті успіхів Японії. До того ж відповідав бажанням бізнесових та деяких університетських лідерів. Завдяки закону <clears throat> мали зрости обсяги патентування продуктів академічних досліджень, фінансованих федеральним урядом. Університети вже давно мали зв'язки з бізнесом, але цей закон не лише спонукав до більш фундаментальної інтеграції з бізнесом, але й спричинив тенденцію оперувати самим університетом як бізнесом.
Зрозуміло, щось.
М, Чекай зараз.
Теж не все.
Корпоративний капітал. А, що...
Ну, корпорації, я так розумію.
Тобто університети в якому там сімдесятих роках
Ну, они очень просто, они законом связали. У нас сейчас, э, получается, у нас образование, оно оторвано от бизнеса. Получается, в- все выпускники, ну, грубо говоря, там, каких-то наукоемких, там, с- любых специальностей, они становятся ненужными.
освіти мають ідеї приміняти, але немає.
Потому что, когда они уходят из университета, ну, ты чем должен заниматься? Идти куда-то работать. Куда работать? В бизнес какой-то. А бизнесу ты не нужен. Потому что, грубо говоря, ты не специалист. То есть, с- ну, потому что бизнес оторван от образования. Видишь, они закон ввели, что.
Це все має бути ближче до реальності, да? Наскільки?
И у них получилось, что образование, вот сейчас есть такое понятие, там, все там серьезные компании, они сами обучают э, важных сотрудников. То есть они проводят там тренинги, ну там такие всякие, свое обучение ведут. Потому что бизнесу нужны какие-то там специалисты. Вот они привязали просто образовательную программу к реалиям бизнеса. Вот закон Беа сделали.
Це про Америку говориться, так.
Да.
<clears throat> Давайте далі.
Гонитва за доходами від інтелектуальної власності, коротко кажучи, ліцензування, стала ключовим компонентом у глибокій трансформації американської вищої освіти. Другим компонентом було різке посилення ієрархії та пов'язане з цим змагання за абітурієнтів. Воно прийшло слідом за експансією, що поклала край тим часам, коли простий вступ до коледжу був ознакою елітного статусу. Питання, куди вступати, ставало дедалі більш важливим із впливовими рейтинговими схемами, що адресувалися і студентам, і закладам.
Відповідно до цього зростав освітній ринок, який разом із тим ставав більш інтегрованим на національному рівні, особливо в елітному секторі. Дослідження ставали все важливішими, як видиме мірило досконалості. Нерівність зростала, а інституційне різноманіття дедалі більше розглядалось як ієрархія інституцій. Це допомогло залучати більше коштів. Так, що тут?
<clears throat> Ну, більш-менш. А, Третім основним компонентом структурної трансформації було поєднання дедалі слабшого державного фінансування, особливо у випадку флагманів серед державних дослідницьких університетів. Величезного звільненого від оподаткування переміщення багатства на користь здебільшого привілейованого сектору приватних закладів та дедалі вищої плати за навчання в усіх закладах. Збільшення університетських коштів супроводжувалося запровадженням дуже розмаїтих форм фінансової допомоги, також відомої як дискаунтинг, тобто надання знижки, яка розподілялась не так за потребами, як на підставі заслуг, вимірюваних за тестовими балами та оцінками, які не випадково потрапляли також і в рейтинги університетів.
Список можна продовжувати, але ці три компоненти мають особливе значення для пояснення трансформації, в якій витрати на вищу освіту злетіли до небес, викладання було відсу... від... відсунуто на другий план у практиці багатьох закладів, якщо й лишилось у їхній риториці. А університети послали не як виробники громадських благ, а радше як постачальники приватних. Кожен з трьох компонентів заслуговує на увагу. Слідом за Вошберн я зосереджусь на першому з них, але важливо пам'ятати, що всі вони сполучені в ширшій фабулі того, що зараз відбувається з університет... з університетом. З певних причин важко пояснити громадськості, що роблять університети і чому вони заслуговують на громадську підтримку. Університети роблять багато чудових речей, але коли їх кількість і масштаби зросли, так само зросли й відцентрові сили, тож університети стали менш цілісними всередині. Як і Вошберн, я сфокусую увагу на Сполучених Штатах, але варто зазначити, що це не локальна історія. Різні версії тих самих проблем змінюють обличчя вищої освіти по всьому світу.
Ну, тут говориться про три компоненти, які заслуговують на увагу. Це... М- Які три компоненти? Треба їх згадати, мені здається. При, от, от тут, от, коли університети були реконструктовано кооперативним капіталом, потім про те, що їх стало більше і більша різноманітність різних а, факультетів і так далі. І... М- А, і більш комерціалізація університетів, ні?
Ну, останнє, да.
Ну, востребованными стали специальности в университетах, не какие-то там со- социально полезные, да, а те, которые нужны для бизнеса.
Капіталу.
Трансформація у масштабах. Питання масштабу заслуговує на увагу насамперед. Воно криється за посиленням конкуренції, новою нерівністю у вищій освіті, здорожчанням університетів, гаданим занепадом якості, втратою інтелектуальної спільності та низкою інших питань. І виклики, що поставили перед, постали перед університетами, і труднощі з відповідями на ці виклики формуються специфічними рішеннями та компромісами, що були зроблені у попередні десятиліття і надто рідко відтоді осмислювались.
А це знесення, це десь.
Так, ну це знесення звідки?
Я не бачу.
Зверху.
А, от, паблік. США та багатьох інших.
А, ну тут про громадські університети.
Ну да.
Ем... Без суттєвої зміни в розмірі е, закладів та всього сектору е, малоймовірно, що відбулись би деякі інші зміни.